Вітаю, шановні підписники і гості каналу Садівник. Сьогодні розповім вам трохи про осоку японську варієгата. Ось на ділянці зараз ви бачите такий великий вже кущик, який розрісся, і я займаюся його поділом. Осока японська – це рослина, як вже зрозуміло з самої назви, з Далекого Сходу, зокрема з Японії, з Східного Китаю, яка там зростає у дикій природі. Але також її використовують і садівники, зокрема зараз вже і по всьому світу. Осока японська доволі цікава рослина. Як ви бачите, ось даний сорт – це варієгата, має ось такі смужечки тоненькі, біленькі. І в наших умовах вона також чудово себе почуває, добре зростає. Росте вона заввишки до 40 см і поступово-поступово розростається ось такими відростками. Коріння пускає відростки, воно як ніби, знаєте, на що схоже, на пирій. От. Але це культурна рослина, тому вона не агресор. Але поступово-поступово навколо себе також може захоплювати територію. Але це не так швидко, як, наприклад, пирій. Тому за нею не так складно доглядати. Просто ось такі молоді рослинки можна викопувати і розсаджувати, ну або просто її трошки прополювати, обрізати і контролювати її зростання. Чудово вона почуває себе на будь-яких ґрунтах. Головне її не переливати, надмірну вологу вона не любить. І якщо вона у вас росте на сонці, то також головне її поливати, щоб у неї був більш-менш вологий ґрунт. Тоді вона буде яскрава, зелена і здорова рослина. Чудово компонується з іншими злаками, ось, наприклад, з міскантусами. Ось такий куточок з злаків. Той, хто знає цю діляночку, яку я показую частенько і, зокрема, навесні, знає, що тут зростають і нарциси, і іриси та інші рослини. І ось зараз восени і взимку цю ділянку прикрашають вже злаки. Вон же ехінацея відцвіла. Ділиться вона дуже просто. Зараз ви бачите ось на відео, як я ділив. Ось так вона відростає, ділиться без проблем. Розділяєте її ось по таким саджанцям і розсаджуєте, чи викидуєте, чи роздаєте друзям, сусідам, продаєте. Тобто ось Так за нею доглядаєте і так її контролюєте. І бачите, як далеко вона відростає. Ось ви зараз бачите відросток, куди я ж пішов, десь на сантиметрів, мабуть, десь 30-40 навіть відійшов туди корінчик. І ось таким чином вона також може, як то кажуть, прострелювати корінням. Ось така рослинка. Тому, хто вносить якісь цікаві рослини до свого саду, в свою колекцію, рекомендую осоку японську. І вона тішитиме вас протягом всього сезону, зокрема і влітку, і взимку. Вона також не всихається так сильно, а залишається такою зеленою до самих морозів. Ну, потім, звісно, вже під снігом її декоративний вигляд псується. Але навесні треба прибрати сухе листя, обрізати, і за літо вона знову стане ось такою красунею, яка буде вас тішити, прикрашати ваш сад, зокрема альпінарій, якщо у вас є альпійську гірку, і її також можна вирощувати в контейнерах на терасах. З осоки японської ви також можете створювати ось такі бордюрчики. Сьогодні якраз я цим і займався, розсаджував, точніше прополював ту дорослу рослинку, яка вже розмножилась, розширилась, і вирішив оці всі відростки, які від неї пішли, розсадити вздовж доріжки. Коли вона наросте, буде мати ось таку саму красиву пишний об'єм, що прикрашатиме ось в даному випадку цю клумбу, цей бордюрчик вздовж доріжки. Тому рекомендую застосовувати її також в оздобленні доріжок. Що ж, дякую за увагу, за цей перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, було пізнавальним, корисним, буду вам вдячний за вподобайку, за підписку і на все добре. До нових зустрічей!